Як санкції вплинули на спроможність Росії виготовляти нову військову техніку та ремонтувати пошкоджену? Чому російські дивізії часто не мають ремонтних батальйонів? Та як українські фахівці ставлять у стрій трофеї? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Майже 3000 танків, без малого 6 тисяч бронемашин, тисячі артсистем, сотні літаків і гелікоптерів. Втрати Росармії у війні проти України за деякими позиціями вже наближаються до показників наявності техніки в строю на початок повномасштабного вторгнення. Чи готова була Росія до таких втрат і чи спроможна їх компенсувати?
Якщо держава готується до війни, будь-яка держава готується до війни, вона готує резерви. І ці резерви розраховані на той період, протягом якого оборонно-промисловий комплекс, військово-промисловий комплекс, по-різному називають, зможе відновити той рівень, який необхідно, з рівня мирного часу на рівень воєнного часу. Вони мають сировину свою, вони мають свої станки відповідні, заводи відповідні, і це питання лише переходу на військові рейки, збільшення об'ємів виробництва.
Але все це стосується озброєння розробки 70-х-80-х років минулого століття. Росія ж готувалась до конфлікту з НАТО ще з часів холодної війни, а тому мала величезні запаси бронетехніки, артилерії, стрілецької зброї і повинна була б зберегти технології їх виробництва та спроможність обслуговувати наявне.
Класична система підготовки до бойових дій обов'язково включає ті підрозділи, які супроводжують війська під час ведення бойових дій. Тобто це ремонтні відповідні батальйони, інші підрозділи. Навіть створювалися цілі заводи мобільні, які відновлювали техніку під час Другої світової війни. І, до речі, низка підприємств України – це і якраз і ті мобільні заводи, які після Другої світової війни залишилися в тих чи інших місцях дислокації.
Виявляється, у окупантів із цим не надто склалось. Деякі російські дивізії навіть не мають у своєму штаті ремонтних батальйонів. Та й не тільки дивізій.
Відповідно, в арміях так само ремонтних полків нема. Армія вони відновили величезну кількість, але в чому причина відсутності ремонтних підрозділів, ну, я відповісти не можу. На одних із останніх навчань перед війною Вони досліджували тему відновлення побитого озброєння військової техніки безпосередньо в операційній зоні, для чого був використаний ремонтно-відновлювальний потяг. Події відбувалися на полігоні в Муліно в Нижегородській області. Вони визнали цей досвід успішним, але за 9 місяців війни я щось такого потягу ні в Україні, ні в її околицях не побачив.
У результаті безпосередньо у військах росіяни спроможні лише на незначний поточний ремонт, і то далеко не всіх видів наявної у них техніки.
Маємо ситуацію, коли дивізія, яка є з'єднанням, не спроможна відновлювати, наприклад, артилерію, не може відновлювати засоби протиповітряної оборони, не може відновлювати радіолокаційні засоби. Тобто їх задача відтягти з поля боя побиті бойові машини, кудись їх повантажити і кудись відправити. Тобто бита техніка евакуюється на збірні пункти пошкоджених машин і швидше за все звідти ешелонами відправляється на заводи виробники, де відбувається відновлювальний ремонт, якщо там є що відновлювати.
Через таку складну систему російські солдати часто кидають на полі бою техніку навіть з незначними пошкодженнями, яка стає трофеями українських оборонців. Так і виходить російський ленд-ліз, який по своїй масовості може позмагатися з західними поставками.
Всі співробітники Укроборонпрому, вони працюють, як то кажуть, 24/7, і ми все відновлюємо. Тим більше та техніка, яка стара, вона нам відома, фахівці у нас є, потужності у нас є, і навіть ті ремонтні підрозділи, які знаходяться в безпосередній близькості від лінії зіткнення, вони встигають ті пошкодження, які є, подолати і цю техніку поставити, її застосувати.
На відміну від окупантів, в українському війську система ремонту в польових умовах створювалася ще з 2014-го. Можливо, тому що техніки у нас було небагато, і ремонтувати її було потрібно без зайвих затримок.
Тобто тривалість ремонту мінімальна, за наявності необхідних запасних частин ці люди цілком виконали покладене на них завдання. До речі, якщо пригадаєте, саме ремонтно-відновлювальний батальйон 92-ї бригади дав відсіч російському спецназу, захопивши двох російських спецназовців з Тольятті в полон. Тобто воювати з вчорашніми слюсарями харківських СТО російський спецназ, ну, даремно спробував.
Наші підрозділи ремонтують та відновлюють не тільки стару техніку, а й новітні Т-90 «Прорив», які займають особливе місце серед наших трофеїв.
Російська армія покинула величезну кількість техніки, котра попала в добрі руки. І на сьогодні кількість новітніх російських танків Т-90 в Збройних силах України Наблизилося до аналогічної кількості в Збройних силах Російської Федерації, а по окремим оцінкам вже і перевищило.
Чи зможуть росіяни відновити парк новітніх танків? Корпуси, звичайно, зробити вони здатні. А що ж з начинням, яке, власне, і робить машину сучасною?
Танк на сьогодні – це броня, в якій знаходиться, ну, фактично потужний мозок. Це електроніка, це сенсори, це різноманітні засоби, які роблять цю зброю ефективною, потужною. Тому що просто гармата, снаряди, двигун і броня, вони не вирішують на сьогоднішній день завдання. Хто перший побачив, хто точно навів зброю, хто точно влучив зброю, той перемагає.
Високотехнологічне обладнання для російської бронетехніки донедавна постачала французька компанія «Таль». Після 24 лютого через санкції поставки припинилися.
Без французької станції управління вогнем, без нічного прицілу, ну, танк начебто присутній, але застосувати його в нічних умовах навряд чи вдасться. Такі самі проблеми по інших напрямках, везде, де та сама мікроелектроніка і напівпроводники застосовувалися, наприклад, безпілотні літальні апарати, засоби зв'язку, радіоелектроніка будь-якого призначення, все це або призупинилося, або це різко знизило можливості виробничі.
І така ситуація спостерігається від стрілецької зброї до крилатих і балістичних ракет. Всюди величезна кількість імпортних складових.
Ці комплектуючі, вони вироблялися в багатьох країнах світу, але фактично сказати, що у нашого противника є повний цикл виробництва мікрочіпів, то, мабуть, ні. Якщо ми ведемо мову про складну оптико-електронне обладнання, сенсори, серійно, в великій кількості, високоякісні засоби поки що вони не випускають. І це стосується багато, багато чого іншого.
Тож, можливо, популярний мем про пральні машини як джерело мікрочіпів не такий уже далекий від реальності. Росіяни намагалися створити свої власні процесори на заміну американським, але вийшло так собі.
Процесори Байкал і Ельбрус, котрі розроблялися на заміну американських Intel і AMD, вони не закінчилися нічим. Процесори фізично були створені, але їх спроможності по проведенню обчислень, ну, абсолютно і не наблизилися ні до Intel, ні до AMD.
Це замовлення передбачалося розмістити на Тайвані на виробничих можливостях підприємства TSMC. Тайвань приєднався до санкцій, і этот проект вмер.
Відтак, російські виробники нині змушені ліпити ті ж ракети та іншу високотехнологічну зброю лише з того, що мають під рукою. А мають не так вже й багато.
Ми можемо зробити ракету, але в цій ракеті ми змушені поміняти величезну кількість комплектуючих з тих, які потрібні, на тих, які доступні. Тобто, якщо, наприклад, точність закладалася плюс-мінус 5 метрів, зараз вона такою фізично бути вже не може, бо працюють зовсім інші мікроелектронні комплектуючі в цій системі. Зібрати, умовно кажучи, раніше вони могли 20 ракет, а зараз комплектуючих є там на 5, 7, ну може 10.
Навіть у досанкційні часи росіяни виробляли не так багато сучасної зброї, а деякі розпіарені аналоговнєти так і не змогли запустити в серію. Знову ж через обмежені можливості закуповувати іноземні комплектуючі. Зараз ці перспективи ще менші.
Да, вони розробили літаки п'ятого покоління і навіть показали, як вони виглядають. Але від того, щоб показати, зробити певну окремі зразки для випробування і навіть малу серію, це ще не означає можливості перейти до великої серії стабільного виробництва в кількості, яка необхідна для війни певної інтенсивності.
А навіть запущені в серію зразки виготовляли в незначних кількостях. Приміром, чинні контракти передбачають виготовлення 30 ударних гелікоптерів за 2 роки і 20 фронтових бомбардувальників за 3 роки.
Тут, що називається, із пісні слова не викинеш. Яким чином країна, яка вдавала з себе наддержаву, збиралася з кимось там конкурувати на якихось ринках з от таким рівнем виробництва, ну, складне питання.
Українська воєнна розвідка повідомляє про різноманітні спроби росіян обійти санкційні обмеження за допомогою сірих схем через підставні фірми в третіх країнах. А це означає, що санкції діють, щоб про це не кричали кремлівські пропагандисти.
Якщо ці санкції дійсно порушують ланки, ланцюжки поставок ключових елементів, критичних елементів, тоді противник просто недоотримує те, що йому потрібно, і у нас буде перемога швидше, скоріше, переконливіше в усіх відношеннях.
Тим часом українські підприємства не тільки в умовах війни налагодили виробництво артилерійських снарядів, але й активно розвивають спільні проекти з західними союзниками.
Ми дивимося вперед, щоб в результаті цієї війни ми повністю перейшли на зразки країн НАТО, Щоб у нас було своє виробництво найкращих зразків, а от найефективніших, які ця війна показала, що вони є ефективними для оборони держави, для забезпечення її безпеки. От я вам скажу таку крамольну річ зараз. Армія потрібна державі не для того, щоб воювати. От армія потрібна і повинна бути такою, щоб жоден ворог не хотів нападати. Для нього сам напад був відразу, ну, настільки втратним, щоб цього він ніколи не зробив.
Та загалом можливостей вести війну в них ще чимало. Техніка активно знімається зі зберігання. Так, вона стара, але все ж здатна створювати проблеми. Ракетні удари також будуть продовжуватись, і далеко не факт, що їхня інтенсивність знизиться. Попереду ще довгий і непростий шлях, але вже точно можна сказати, РФ зовсім не така потужна, як вона переконувала світ. Нескінченних запасів ні техніки, ні снарядів в них немає. А оборонна промисловість абсолютно залежна від такого ненависного їм Заходу. Натомість і Україна здатна набагато на більше, ніж ми самі собі уявляли. Тому і переможемо. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!